Більше про саміт у Баку і загалом про вплив російсько-української війни на екологію розпитаю Світлану Гринчук, міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отже, Україна вже презентувала свій павільйон на саміті. Знаємо також про елементи віртуальної реальності на цьому майданчику. Розкажіть більш докладно про українську зону.
Так, дійсно, цього року вже втретє Україна презентує е, свій павільйон. І концепція павільйону цього року побудована більше на ідеї спільних зусиль щодо того, як, е, як проростити великі зміни в, навіть під час війни, навіть під час такого складного і руйнівного для нас періоду. І е, цього року е, сам вигляд павільйону наступний. Основний матеріал, який ми використовували, це якраз український екологічний папір з живим насінням різнотрав'я, яке потім може прорости, ну, як от ідея вже в великі зміни. І на цьому папері наша українська художниця Олександра Жумайлова, вона створила зображення на площі понад сто двадцять квадратних метрів і розмістила якраз п'ятдесят ключових екологічних ініціатив як держави, так бізнесу, громадськості. Якраз ініціативи, які показують, що не дивлячись на війну, навіть всупереч війні, наш бізнес, наша громадськість, держава створюють ініціативи, екологічні ініціативи, зелені ініціативи, які якраз підтверджують те, що Україна навіть під час війни здійснює відбудову, відбудови кожного сектору нашої економіки, і ця відбудова відбувається вже більш таким екологічним, кліматично нейтральним, сталим шляхом. І дійсно великий акцент в павільйоні також відданий віртуальній реальності, тому що ми хотіли показати відвідувачам павільйону, а це представники практично всього світу, це сто дев'яносто шість країн світу представлені на даній конференції, хотіли через віртуальну реальність, через занурення в те, що відбувається в українських лісах, на українських полях, через спеціальний ві ар-контент, занурити їх у ту реальність, в ту скалічену війною природу, яку ми бачимо, яку ми маємо зараз. І це і загибель дельфінів у Чорному морі, це і лісові пожежі, це загибель тварин від розмінування. Тобто всі ці, всі ці наслідки війни для навколишнього середовища ми намагалися також максимально реально показати відвідувачам павільйону, показати представникам всього світу, що в той час, коли ми зібралися, вся міжнародна спільнота на щорічній конференції кліматичній для того, щоб продовжувати вже в двадцять дев'ятий раз двадцять дев'ять років поспіль, продовжувати напрацьовувати світовий такий порядок денний, як ми будемо боротися з тими кліматичними змінами, які відбуваються, з тими екологічними наслідками від багатьох катастроф, які зараз не дивлі, ну, якби крім війни для України, просто це окреме питання, ще й війна. І ми хочемо показати, що цей порядок денний порушується такими країнами, як Росія, нівелюються всі ті здобутки і напрацювання, які е, країни і міжнародна спільнота як напрацювали за, за всі ці роки.
Пані Світлана, маємо ще хвилину. От е, яку б ініціативу ви, ви виділили б з півсотні? І м, що натомість може отримати Україна, коли презентує свої пропозиції?
Дуже важко виділити якусь одну ініціативу, тому що вони стосуються різних секторів. Це інновації в сільському господарстві, технології, які дозволяють нам підвищувати ефективність агровиробництва, мінімізовувати викиди. І це якраз в той час, коли наші і поля заміновані, і дуже складно і так вести сільське господарство в Україні, від якого, до речі, залежить дуже велика кількість людей в усьому світі. В той же час ми придумуємо ефективні способи ведення агровиробництва. Це і українські виробники, які виробляють техніку для розмінування, і дрони, і машини, які на дистанційному керуванні роз-, можуть допомагати в розмінуванні територій. Це і збір меду, і взагалі запилення певних замінованих територій для того, щоб навіть на цих землях, територіях, які заміновані, все одно продовжувалося життя. Дуже багато дійсно різних ініціатив, також ініціативи в сфері промисловості. До речі, дуже багато наших матеріалів екологічних, які виробляються в Україні, екологічний папір, коробки, конверти, блокноти, труби для водопостачання.
Тобто все те, що народжене і в умовах війни, і воно може бути застосовано і по всій планеті. Пані Світлана, я думаю, що ми з вами зустрінемося ще по фіналу саміту, ви нам розкажете.
І
Я вам вдячна, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це була Світлана Гринчук, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.